Ми сьогодні їдемо в Гданськ. Ну, ще не їдемо, прямуємо на трамвай, щоб доїхати до Гданську.
Я вкрала Наталії провід.
Я чекала цілий ранок провід, який ми потім знайшли в її сумці. Ми зараз будемо шукати вокзал. Ой. <laughs> Станцію.
Бачиш, вокзал, Наталя?
Ні, де не бачу. Тепер я Тала. А ти Джана.
Коли я знімаю.
Ми розібрались доволі швидко. Отак краще.
Oraz o zachowanie ostrożności.
І ми в Гданську.
57 przyjedzie z opóźnieniem około 15 minut.
Idzie do swego syna i mówi: nie mają wina, zabrakło. Zrób coś. Że nawet ten
Це краса. Наш ранок починається з цього, з... Я почуваю себе блогеркою. З церков, з вареників буде і з моря. Це чудовий ранок, я вважаю. Вау.
Яна. Це моє перше море за років. Скільки я казала, 15?
Чи 14.
Чи 12 десь так років. Я.
Ось пікник. Ми зайшли в KFC перекусити, і потім підемо в центр і будемо їсти десертики. І будемо біля річки, тому отак от поки.
Все?
Так.
Мені не можна жирного фастфуду. Оцього точно не можна. Нічого мені не можна. І я сьогодні ще таблетки забула випити від того, що в мене проблеми. І цим заїдаю. Це смачно. Обирайте бути щасливими.
Обирайте бути щасливими, так.
То ми туди.
Ми зайшли на вежу ось цю, от тепер у нас фітнес тайм, дуже багато сходинок. Дуже.
400 щось таке.
Та. Ой, тут ще головне за головою слідкувати. Чекай, хочу, що так буде щось видно? Не знаю.
Ні, там далі сходи. Це мені. Серце, я не можу. Ти там зверху пише сесі. Сесі, чи як це читається?
У нас є година, щоб поїсти, щоб нам принесли їжу. І ми <laughs> нервово тепер чекаємо, щоб нам принесли їжу.
Це соєвий соус, але він
Скоро будемо їхати додому. Вже наша <laughs> телепорт часу, хотіла сказати, але не телепорт, просто місце. Зараз будемо їхати.
Я не хочу покидати це місто.
Ти хочеш покидати це місто?
Так. Наталя гріється.
Pociąg Regio do stacji F, do stacji Słupsk.
Отак. Вау. Включи ще раз я Who did my cookie.
Я вже взагалі вдома у Стоянові. <laughs> Бо в понеділок так, то я нічого вже не знімала. Я просто ходила в торговий центр, купила одяг, <laughs> який ледве потім запхала в сумку. Потім ми з Яною походили по Варшаві, поїли в одному гарному азійському кафе, але вже не знімала, хотіла просто посидіти. Ми знову ж таки мало що зробили. Точніше, ми нічого не зробили, ми нічого не побачили в Варшаві, але ми все побачили в Гданську, практично все. Але в Гданську дуже гарно було. Ну, типу, якщо хтось хоче поїхати в Поляндію, то їдьте в Гданськ, бо там справді дуже гарно. Особливо море. Ох, море. А! Так от, потім, відповідно, вівторок я вже поїхала додому. 8 годин була в потязі, три з яких він просто стояв, бо ми зарано приїхали. Потім я зараз вже тут, буду їхати до стоматолога. Всім дякую, що подивилися на море і на смішну мене, і на cute Яну. Тому всім па-па. Не знаю, коли наступний раз знімлю якийсь влог, але ну ви чекайте. Ви головне чекайте. Бау!